Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами потенціометр заслонки пічки для автомобілів групи VAG. Найчастіше виходить з ладу в Audi A4 B6 та B7. Встановлюється на безліч авто. Один з номерів саме моторчика заслонки пічки 1K0907511. Далі має бути ще буква B, D, C, E та безліч інших. Цей потенціометр – це запчастина, яка виходить з ладу в самому моторчику, який керує заслінкою. Таких моторчиків на одному авто стоїть декілька. Вони всі можуть мати різні номери. Для того, щоб не міняти сам моторчик, слід відкрити його і переконатися у вигляді потенціометра та зробити замовлення за номером DF-14013. Вдалих покупок!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.